Друзі, вітаю вас на мультимедійній платформі «Новини Лайв». Я Діна Бернацька. Дякую кожному із вас за увагу. Друзі, це ваш правильний вибір, якщо ви разом із нами хочете розставити акценти посеред того, що відбувається у повітряному просторі новинного формату. І ми сьогодні з Костянтином Криволапом будемо намагатися з'ясувати посеред шуму усіх новин і дати вам пояснення на питання, які турбують кожного з нас. Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Рада вам представити. Костянтине, вечір добрий вам.
Добрий вечір, вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Костянтине, ми працюємо завдяки Збройним силам України, завдяки силам протиповітряної оборони, які цієї ночі збили 17 шахедів із 20, які летіли на нашу Україну. І саме завдяки вам, наші герої, ми можемо спілкуватися і пояснювати, прояснювати, що ж відбувається на інформаційному полі. Пане Костянтине, ми розпочнемо нашу з вами розмову із атаки наших безпілотних літальних апаратів на територію Російської Федерації після нічної бавовни на двох нафтобазах у Краснодарському краї. Далекобійний і БПЛА завітав до Республіки Башкортостан. Пишуть, що там дрон влучив в установку каталітичного крекінгу нафти на НПЗ «Газпром» «Нафтохім Салават». І на що варто звернути увагу, це за 1500 кілометрів від України. Як пишуть і пояснюють, що цей завод один із найбільших у Російській Федерації виробничих комплексів з нафтопереробки і нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших нафтопродуктів. Безумовно, дякуємо Службі безпеці України. Ну і в такий день для Російської Федерації хочеться сказати, що Башкирія з днем можемо повторити. Про що свідчить те, що ми залетіли на 1500 кілометрів у глиб Російської Федерації, пане Костянтине?
Ну, це свідчить про те, що ми правильно розуміли всі тренди, всі тенденції, які були там в розвитку нашого БПЛА. І якщо б там в минулому році ми там вважали, що 150-200 кілометрів це дуже гарно, а там коли долітало там під Москов'ю, то ми їх збивали, ми казали, ой, наші дрони збивають. А аналітики, експерти казали, що це тільки початок, це випробування, це польове випробування. І зробити дрон, який буде літати там на 1000 кілометрів, на 1500 кілометрів, на 2, на 2,5, це питання просто часу, правильної компоновки, правильної конструкторської розробки, правильного співвідношення бойової частини і габариту цієї пташки, так, щоб вона була і непомітна, і щоб могла далеко летіти, і щоб могла багато на собі тягнути. <clears throat> Коли це все правильно підбираєш, і це правильно працює, то от потім з'являються такі повідомлення, що Башкортостан, Салават, найкрупніший нафтопереробний завод Росії, Тобто ми йдемо все далі і далі. Якщо цей дрончик пролетів там по прямій, це 1500, а по непрямій це, мабуть, буде близько 2000. І я думаю, що це вже ще не те значення, до якого ми там будемо дуже довго йти. Я думаю, що завжди це співвідношення бойової частини і самої дальності польоту. Те, що стосується <clears throat> враження, сама точність враження. Тобто ми бачимо, що ми по НПЗ криємо не по площадям, там як системою ГРАД стріляють, да? А ми дуже влучно попадаємо саме туди, де треба. В саме таке тонке місце, яке заважає потім виробляти ці всі нафтопродукти. А Салават – це досить сучасне, це інвестоване так, в значній мірі підприємство. І воно виробляє в тому числі і ракетне топливо, паливо, і паливо для <clears throat> ці керосини, які йдуть на авіацію. І взагалі, от ми почали ці атаки по НПЗ, ми з вами казали, що вони будуть продовжуватися далі, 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 незважаючи ні на що. Це саме суттєвий наш, ну скажімо, аргумент в цій боротьбі з росіянами, саме суттєвий. Все інше, там, атакамси, F-16 – це інструменти, да? За допомогою яких ми досягаємо цілей. Наша ціль – це наприкінці знищення Росії, тому що ми розуміємо, що поки буде існувати ця Росія, яка є, у нас буде проблема, у нас буде війна, у нас будуть терористичні атаки. Що, якщо ми вийдемо там на кордони 91-го року, що вони не будуть пуляти ракетами? Будуть. Тому свій ВПК, свої ракети, свої засоби знищення. І коли там іноді кажуть, там 300 кілометрів санітарна зона там з Росією, ну 300 кілометрів шахед літає там 2,5 тисячі, да? Крилаті ракети літають там від 2,5 до 5 тисяч кілометрів. Ну, тобто це не допоможе, терор буде залишатися. Тому тільки таке, як сказав Дмитро Корчинський, тільки акт капітуляції на руїнах Кремля.
Угу.
Ну це може і занадто, але до цього слідує там якось крокувати хоч потрохи.
<laughs> Сьогодні Росія крокує впевнено із Днем перемоги, який вони сьогодні відзначають. Костянтине, ви сказали про те, що відзначили точність попадання так, безпілотників. А можливо, це свідчить про те, що вони не настільки захищають ось свої НПЗ. Побачимо, що вони зосереджують свою аналоговнєтну протиповітряну оборону біля аеродромів, біля військових частин, там, де зберігається зброя. А що стосується НПЗ, то там її небагато зосереджено. Я тут в жодному випадку не зневельовую потуги і враження наших хлопців, зокрема СБУ, про те, що вони потрапляють, влучають. Але ми маємо розуміти, в чому тут нюанс, що ми так влучно це робимо. З вашого огляду, чому це так стається? Бо в нас дійсно гарна траєкторія, ми все вивчили, ми розуміємо, куди бити, чи просто там немає протиповітряної оборони, бо Росія, вона величезна, і нафтопереробних заводів у них також багато, і усіх закрити вони не можуть.
Тут декілька факторів. Перше, те, що вони не можуть все захистити з точки зору захисту об'єктового, да? А це об'єктовий захист, це ну, якийсь там С-300, С-400 плюс панцир. Да? І панцир не один, а, мабуть, 2, 3, 4.
Угу.
Їх просто не вистачає фізично. Раз. По-друге, панцирі не можуть працювати проти таких безпілотників. Це для них дуже така незручна ціль, і вони там по ній вразити дуже важко. С-300, С-400 по таким системам взагалі не можуть працювати. Ну, тобто вони там десь в район там можуть там щось колись там побачити, але не дуже гарно. Це перше. Друге, системи наведення, які є в наших дронах, це так звані системи DS-Max. Що це за таке? Це те ж саме, що Storm Shadow, але такий спрощений варіант там, но принцип дії такий же.
Це українське виробництво повністю?
Тобто, <clears throat> ну, в наших дронах там може ще щось десь залишилось, але всі йдуть таким шляхом, щоб намагаються максимально робити зі своєї комплектації. Навіть там деякі плати вже наші роблять. Тому що залежність, всі розуміють, що залежність – це, ну, взагалі дуже стратегічно погано. Тому там десь ще зберігається залежність, навіть від китайської комплектації. Але вже більше як півроку, там коли розглядають якусь коробочку чи якийсь там пристрій, то перше питання: китайське є? Є. Ну тоді хлопці там думайте, щоб це було не китайське. Добре. А, і нема китайського, добре, поїхали далі, працюємо. Ну, тобто така ситуація. А <clears throat> Тепер те, що стосується от цієї системи. Ця система спочатку все летить по GPS. Якщо GPS починають там придушувати, тобто потужність сигналу з землі більш потужна, аніж сигнал від супутника, тому що супутник тільки видає сигнали, тобто видає свою координату і видає свій точний час.
Угу.
Оці дві речі він передає в цій системі GPS. А далі вже працює сама система. І вона там за кількома супутниками з'ясовує, де вона знаходиться, знаходить свою координату, виробляє свою траєкторію і потім летить. Так от, коли це все придушується засобами РЕБ, або там інші там можуть бути там погодні умови, там щось таке, якась точка, де поганий сигнал від супутників, вони не там, де треба знаходяться, тоді воно переключається на інерціальну систему. Інерціальна система – це от дитяча іграшка Юла, яка крутиться. От вона крутиться в трьох осях. І коли щось там змінюється, вона там видає похибку. Але ця система, вона взагалі, якщо її робити дуже точно, вона тоді буде дуже дорога. А якщо її робити такою, ну, співмірною по ціні, більш-менш нормальної якості, то вона видає похибку. І потрібно цю похибку постійно списувати, коли з'являється нормальний сигнал GPS. І коли все це вже доходить до цілі, і якщо в тебе подавлений і сигнал GPS, і в тебе подавлена, і в тебе немає можливості там замінити координати, поставити точні координати за допомогою інерціальної системи, в цей момент включається так званий 3D-мапінг, тобто <clears throat> цей літачок летить, дивиться, що під ним, виявляє, порівнює свою карту з тою картою, що він бачить. Да? І ну, це зараз дуже суттєвий, серйозний бізнес, це створення цих 3D-мапінг. Якщо раніше були там двохкоординатні карти, да, які дозволяли там за рахунок кольору розуміти, які висоти. Але машинка, вона ж це не розуміє. Їй треба давати три вісі, за якими вона буде виявляти свої координати. І за допомогою супутникової зйомки це зараз активно розробляється. І точність цих систем, вона вже досягає там 50 сантиметрів, така вже точність. Тобто, <clears throat> ну, якщо б ви там були генералом, то вас можна було б на погонах прочитати, ви генерал чи генерал там, чи полковник. Да? Ну, це так, <laughs> приємно так розуміти. Далі.
Якщо простими словами, зрозуміло, так.
І оця система дозволила, оці системи наведення дозволили досить точно вразити в Мордовії оцей антенний загоризонтний комплекс радіолокаційний контейнер. І оце враження всіх НПЗ по оцим колонам, які стоять на вході на переробку, і без проходження цієї колони далі нічого не може відбуватися взагалі. І це саме найдорожче, мабуть, ну, один з самих найдорожчих об'єктів на всій технології переробки НПЗ. Це каже, що ми озброєні, що у нас там впевнено, росіяни можуть розвивати далі свій РЕБ, але це ні до чого там суттєвого не призведе, тому що коли є 3D-мапінг, а ми пам'ятаємо, що зовсім недавно було повідомлення, що хтось з наших керівників, чи то Міністерство, мабуть, Міністерство оборони або Федоров, вони зустрічалися з представниками найкрупнішої компанії супутникової, які видає ну, ці супутникові зйомки, але вони не в оптичному діапазоні, вони в радіолокаційному вимірюванні. Тобто радіолокаційна зйомка дозволяє зараз інтерпретувати оце все те, що є на землі, з більш високою точністю, ніж оптична зйомка, тому що в оптиці можуть бути облака, може бути там щось там, хтось палить і не можна розглядіти. А інтерпретування цієї саме радіолокаційної зйомки дозволяє отримувати супервисоку цю здатність,
Угу.
точність.
Зрозуміло, Костянтине, є інформація, вона ще не підтверджена від українських відомств, але повідомляють, що на Авдіївському напрямку збили російський Су-25. Навіть якщо ця інформація не підтверджена, можемо спертись, наприклад, на збиття ще 4 травня, про це звітував Володимир Зеленський, що збили над Донеччиною Су-25. Чому це відбувається? Це ми говоримо про необачність пілотів Російської Федерації. Щось вони не так правильно, не так вони літають, чи надто їм цікаво політати над нашою територією? Чи це наші хлопці так далеко, але влучно працюють?
Су-25 штурмовик. Це машинка, яка їй там вже 50 років, вона з'явилася в 81-му році, прийнята була на озброєння. Вона дуже гарно себе показала в Афганістані. Вона дуже живуча, в неї систем дублювання там безліч, там 3-4 системи по кожному напрямку. Розповідали що і пробоїна там, можна руку засунути в цю пробоїну, літак продовжує літати. Відомі кадри, коли сідає Су-25, в нього двигун просто вщент, один з двигунів вщент розбитий, але він сідає. Ну, тобто це дуже серйозна, дуже живуча машина, її так просто там збити там з пістолета Макарова і навіть Стінгером, ну, не дуже просто. Да?
Угу.
<clears throat> Але тобто, що значить штурмовик? Він йде на малих висотах, він йде дуже низько, щоб його не могли побачити радіолокаційні станції, якщо вона там дуже високо не піднята. І щоб ну, бути неочікуваним, якщо там стоїть комплекс з ПЗРК, чи то там на пікапі, чи то стоїть хлопець. Пам'ятаєте, у нас був хлопець, який шість літаків, сушок цих збив у 22-му році. У нього хватало витримки сидіти, чекати, все одно ж прилетить, от він дочекався. Це як рибалка на карася, там треба дуже довго сидіти, чекати і не ворухнутися. Так і тут з цим ПЗРК. І <clears throat> у нас же була ситуація, коли нам не вистачало ані ракет для ПЗРК, особливо таких малої радіусу дії, там оперативно-тактичного, і не вистачало самих переносних зенітних комплексів. І вони, <clears throat> росіяни, от вони наважувались там дуже нагло, там же ж Авдіївський напрямок і все там далі, що вони просуваються, це ж там ну, найголовне в їх діях зараз. І там бросається все, і там, ну, така вже істерична ситуація. І <clears throat> вони вже просто дуже нахабно залітали на цю територію, вважаючи, що нічого у нас нема, що спротив там подолано, що зараз там все буде гаразд, нічого не буде. А взагалі штурмовики – це такі пілоти, які живуть на постійному адреналіні. От на цьому адреналіні вони залетіли, і на цьому адреналіні вони і спалилися. Тому тут нема нічого дивного, це цікаво тільки, яку машину збивали, тому що росіяни по цій сушкам робили модернізацію. І їх там збили... Ой, їх там збили дуже багато, особливо в перші місяці війни. Але вони потім зробили модернізацію СМ-3, і в цій модернізації, я от не пам'ятаю точно, яка кількість їх там була збита, ну дуже багато було збито.
З 24 лютого 22 року десь 35-40 збили таких літаків.
Там, да, така цифра.
Тобто, відповідно, їх не більше, аніж 100 зараз є на озброєнні.
Да, абсолютно, абсолютно точно, да.
І з цих 30 чи 5 чи 40 машин там тільки одна була СМ-3 цієї модифікації.
Угу.
Тобто, чи ефективна ця модернізація, чи не ефективна, це дуже цікаво, ну, і для мене, як для такого фахівця в цьому питанні.
А ми рухаємося до інших тем, поки чекаємо деталей та подробиць, поки з'ясовують усі деталі. Щодо нічної атаки Російською Федерацією днями раніше по Україні, коли вона запустила близько 50 ракет і більше ніж 20 дронів. І тоді мої колеги із Deep State написали, що уже Росія використовує ракети. Перше, що вона їх оснащує безпосередньо Х-101 другою боєголовкою. Про це повідомляла британська розвідка. А мої колеги з Deep State писали про те, що ракети оснащені вже комплектуючими, як я розумію, з другого кварталу 24-го року. Тобто це нам показує те, що Росія продовжує розвивати свій військово-промисловий комплекс. Далекобійних ракет у Російської Федерації більшає і вистачає.
Ну, з одного боку так, а з іншого боку, якщо ви з конвеєра зняли в квітні ракету і тут же її використали, то це каже про те, що у вас немає накопичення і що ви працюєте з колес, то те, що називається.
Ага.
Ну, це як хлібопекарське підприємство, там же ж не можна довго хліб там витримувати на складах, треба ж швидше продавати, так і тут. Це перше. Друге, ракета Х-101, вона ж була задумана як? Що Ту-95 МС з Ту-160 цими бомбардувальниками стратегічними беруть оці Х-101 і Х-102. В 13-му, мабуть, році їх прийняли на озброєння. Х-102 – це та ж сама Х-101, але з ядерною бойовою головкою. І тут зовсім там сьогодні чи вчора було повідомлення від британців, що росіяни оснастили другу ракету цією ядерною боєголовкою, ну, для того, щоб посилити тиск на те, що вони там F-16 будуть сприймати як носій ядерної зброї. Ну, в общем, така дурниця, там у них літають Ту-95, Ту-160 носії ядерної зброї. Ну, так що не подумали, що сказали, ну, це таке. Так от, <clears throat> ця ракета, вона була задумана, що вона буде літати після пуску, не заходячи в зону враження ПВО противника, буде ця ракета робити запуск, буде маневрувати і буде на невеликих висотах там залітати на там колись там кудись на Бродвей або там ще кудись, і між цими хмарочосами продиратися і взривати там все, що можна.
І ця дальність була розрахована 5500 кілометрів. А звичайно, що на таку дальність в Україні там літати можна там довго, дуже довго можна літати круга, там кружляти, кружляти, кружляти. І от вони вирішили, що замість цього вони зменшили розмір паливних баків і поставили додаткову бойову частину. І там вони її трохи там змінили, там більше осколкової частини. І раніше в них була бойова частина 450 кілограмів, зараз вони додали ще 350. Тобто зараз ми маємо ракету Х-101 з бойовою частиною 800 кілограмів.
Ого.
Ну, це не заважає їх збивати, тому що навіть от оця остання атака, вони ж використали майже все. В меню було майже все. Не було тільки Х-22 і не було там С-300. А обидва види іскандерів. А, не було ще Оніксів. Ну, Онікси там показали себе не дуже добре, тому вони їх там зараз там не дуже продовжують використовувати. Ми там знайшли протидію проти них. А було задіяна така скромна кількість шахедів. Ну, взагалі така атака недолуга. Вони там літали, літали, там кіпішу підняли, але всі наприкінці трохи там позалітали там на Київ, щось там було у Дніпрі.
Костянтине, але справедливості ради, дві ТЕЦ повністю виведені з експлуатації.
Да, вони, тому що вони не були ну, нормальним чином захищені. Ми там заплатили за своїх гаманців за захист нашої енергосистеми, і держава підтримала, і були іноземні інвестиції, але щось воно якось не зрозуміло. Це треба ще довго, довго з'ясовувати, де ж воно і що. Ну, взагалі, один кінжал на стрий, коли вони там били 8-9, да? І дві ракети Х-59-69, які вони там дуже так обережненько там запустили. Взагалі, ну така 21 шахед, якщо я не помиляюсь, а 21 шахед – це теж цифра така, знаєте, незрозуміла. Контейнер – це 5 штук. Контейнер 5 штук.
Угу.
А 21 – це що? Це 5 контейнерів привезли, 4 там не долетіло, чи що? А кількість Ту-95, вони використовували їх до 20 машин. А зараз вони 6 машинами, набравшись на ці, <clears throat> начіпляли ці Х-101, Х-550, 550 як блох на собаці. Тому що 6-8 – це дуже велике навантаження на ці старі, дуже старі літаки. Розумієте, це вони просто витрачають їх ресурс дуже серйозно. Вони, чи то вони паливо вже починають економити, чи що таке, чи екіпажів не вистачає, тому що там не хочуть літати. Ну це сигнал, тому що 6 літаків по 8 ракет, чи по 6 ракет. Це такого ще не було. Це суттєва зміна в тому, що вони робили. Це, може, там хтось не помітив, але я ж, ну, трохи розумію, про що йде мова. Да? То це суттєво. Тому я кажу, що ця атака була така, знаєте, такий економ-клас, такий, а може все включено, але з іншого боку, що зібрали все, що можна було зібрати. І от в цьому великому кіпіші, який вони підняли, там, кружляючи там на цій території України, і 4 калібри там теж було, і, ну, тобто крилаті ракети і повітряного, і наземного, і морського базування, і з-під води вони пуляли, все, що завгодно було. І таке враження, що вони це збирали, як Ноїв ковчег, розумієте? От у мене таке враження, що їм там дуже серйозно цього не вистачає. І ну, деякі наші там фахівці сподівалися, що і попереджали, що можливий удар 9-го, в ніч на 9 на сьогодні. А я так дивлюся, ну думаю, ну таке враження, що їм чогось не вистачає. Але таке враження було і перед 29 грудня, коли вони там запустили там майже 150, більше 150 засобів ураження. Тобто звертати на це, розслаблятися не можна, але треба це аналізувати, треба дивитися, тому що, ну, щось там не дуже, не дуже добре.
Тобто, таким чином, можливо, ворог намагається вести в оману, що начебто вони ж розуміють, що наші авіаційні експерти також відстежують, яку кількість ракет запустили, якого типу базування і так далі.
Ну, там розвідка в основному спостерігає.
Вести в оману, можливо.
Розвідка в основному спостерігає. Експерти це таке, це там можна слухати, можна не слухати. Розвідка все це досить суттєво аналізує, звіряє ці дані.
Але ви більше притримуєтесь до того, що у Російській Федерації не вистачає ракет. Бо західні видання пишуть наступне, що Російська Федерація навпаки збільшує далекобійні ракети, їх не меншає, і військово-промисловий комплекс у даному аспекті працює. Як би там Китай не говорив, що не постачає комплектуючі, але це відбувається через треті країни. Пишуть і західні видання, що інтенсивність ракетних ударів зросла вдвічі по Україні, що кількість дронів 4 рази. Тобто, ну, вони нарощують свій такий військовий потенціал у плані атак по Україні. То що це тоді виходить?
Ну, якщо порівнювати з жовтням або вересням минулого року, то в вересні вони запровадили там більше 520, якщо не помиляюсь, було шахедів.
Як це тоді пояснити?
А в ці місяці було один раз 600. Один раз. А були і по 300, і були і по 400. Це суттєве збільшення не бачу. По ракетам те ж саме. Вони змінили кількість ракет, вони почали використовувати більше балістики. Але по крилатим ракетам я не бачу, що вони там дуже суттєво збільшувалися. Тобто я з великою повагою відношусь до всіх засобів масової інформації, але не всім довіряю.
Дякую, а ми довіряємо вам, Костянтине, тому і запрошуємо вас до нашої розмови, за яку я вам дуже вдячна. Як завжди, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, друзі, до вашої уваги.
Дякую вам.
Костянтине, принагідно запрошую вас ще до нашої розмови, запрошую вас до нашої студії, до Вечір Live в прямому ефірі, якщо ви ще нас не бачили, тому будемо раді зустрітися з вами і там.
Добре.
Друзі, я Діна Бернацька, дякую кожному із вас за увагу.
Дякую.
Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть коментар, скиньте, будь ласка, посилання своїм друзям, знайомим для того, аби розбиратися, що відбувається, як на території Російської Федерації. Тут мається на увазі, як наші БПЛА залітають туди, що вони там вражають і чому саме ці об'єкти. І що відбувається на території України, от про це також важливо знати. Ми точно не недооцінюємо ворога, але намагаємося розповісти про їхні плани і що вони творять на нашій території. Друзі, дякую вам. До швидкої зустрічі.